В даний момент у нас є петрушка, яку ми миємо, обриваємо, сушимо, потім мелимо і додаємо до борщу чи до капусняку.
Так, спільно волонтери готують інгредієнти для майбутніх сухих страв. Пані Тетяна сама медик, зараз на пенсії і вирішила допомагати нашим військовим разом із іншими. От пан Ярослав ходить сюди вже місяць, недалеко живе.
Будемо молоти суху моркву, яка пізніше піде теж одним із компонентів до сухих борщів, до всіх трав, які будуть працювати. Пізніше, може за годину, як буде тим, буде буряк, і так поступово. Тоді буде суха петрушка, ще там такі різні компоненти.
Переважно люди збираються у бункері після роботи. Колись більше, колись менше, тому вільні руки тут завжди знайдуть роботу. Іван із Миколаєва. Із родиною перебрався на малу батьківщину дідуся і тепер чи не щодня добирається до Підгайців 25 кілометрів, аби допомогти іншим волонтерам.
У мене теж є багато товаришів, ті, котрі зараз захищають нашу землю, нас з вами, дітей наших, щоб в них було майбутнє.
Це сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Вітамінний бункер Тур». Його у Підгайцях заснувала громадська спільнота «Бункер С Тернопіль». Тут так само волонтерять ще із 2014 року, але з лютого 22-го робота набрала нових обертів.
Зимою ми почали в основному з амуніції, почали з продуктів, одягу, ми допомагали і переселенцям, і військовим. От вже коли там ближче до літа інтенсивність допомоги, яка переважно надходила за кордону, зменшилась. Ну і ми подумали над тим, щоб варто було використати потужності нашого кооперативу.
Щоб самим виробляти продукцію, адже потужності кооперативу дозволяють це робити. Тут є різна техніка, зокрема сушка. У ній подрібнену цибулю, буряк, моркву, петрушку і решту висушують, перш ніж перемолоти. А допомагають все це збирати вже у готові порції учні місцевих навчальних закладів. Далі пакети із сумішю запаюють, якщо треба, вакуумують. Також тут налагодили приготування других і третіх страв.
Фасоля з паштетом, таке готуємо. На чай калина сушена, малина сушена, айва. От, ну, трошки мелимо, трошки, кажуть, цілого відправляємо, щоб хлопці мали вітамінні набори, такі мед, горіхи, курага, ізюм. Це все перемелюється.
Продуктами зараз забезпечені, а от перебої зі світлом додають клопотів. Та вітамінний бункер працює постійно. І хоча основний напрямок роботи зараз – продукти, та загалом волонтерять на всіх фронтах.
До мене позвонила одна знайома жіночка. Каже, солдати мерзнуть, я знайшла в Хмельницьку по досить непоганій ціні, мені зробили знижку. От ми з нею, фактично вона тим займалася, оголосила збір, ми зібрали гроші. От ми закупили, по-моєму, 75 флісок. От таких. Купили от такі куртки недорогі, теж видаємо хлопцям. А от це взуття, що я вам говорив.
Так, це все, це напряму, от приїхало взуття, нам треба було його тільки роздати.
Підгайці місто невелике, додає волонтер, всі один одного знають. Тому ті, у кого в родині хтось воює, чи самі захисники, уже знають, куди звертатися за допомогою. У вітамінний бункер тур.